Добрий вечір. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 gnomiv». А це ялинка Ніка від заводу Квазар. Одна з найулюбленіших ялинок наших клієнтів по спостереженням за попередні роки. Ялинка Ніка від заводу Квазар абсолютно унікальна ялинка. Вона дуже широка, вона має величезний діаметр. А при цьому у неї дуже вузька, тонка гілочка. І ця ялинка виглядає максимально природньо і максимально казково. Давайте розкажу вам трошечки більше про цю ялинку. Ялинка Ніка повністю лита ялинка. Це означає, що всі гілочки виливаються з м'якого харчового пластику і ніде немає ніяких гілочок з плівки ПВХ. Ялинка Ніка на металевих крабах. Тобто це технологія, коли всі гілочки кріпляться ось таким от чином, на таких от крабах. І от ви зараз це можете побачити. І коли ви ставите, розпушуєте ялинку, ви поставили її в ніжки, всі гілочки відкидаються на свій рівень. І вам залишається розпушити тільки гілочки на основних гілках. Відповідно, давайте одразу про плюси цієї технології. Ви не зможете розпушити ялинку якось не так. У вас не буде очікування реальність. Знаєте, от суперечка така. Ялинка буде завжди виглядати так, як задумано виробником. Тобто ви не зможете опустити, наприклад, гілку вниз або перевести її в інший бік. Відповідно, завдяки цій технології Ніка в будь-якому випадку отримає ось таку чудову казкову форму. Другий момент. Так як Ніка доволі важка ялинка, доволі об'ємна ялинка з великим діаметром, краби прекрасно тримають її рівновагу. Ви можете не переживати, що ялинка перехилиться. Особливо, якщо ми говоримо про дійсно дуже великі ялинки. Ялинка Ніка виготовлюється в розмірах від 1,20 м до 3 метрів. Відповідно, у нас на сайті є таблиця розмірів технічних характеристик в кожній ялинці, в кожному товарі. Ми робимо її для того, щоб ви могли подивитись діаметр нижнього ярусу і підібрати висоту ялинки така, яка вам буде максимально комфортною і зручною. Ялинка Ніка має красивий дуже колір гілочки. Вона є не темна ялинка і не суперсвітла ялинка. Вона дуже натурального, такого м'якого, приємного дуже кольору. Хочеться також ще наголосити на одному моменті. Ялинка Ніка дійсно має дуже великий діаметр. Це висота 2,10, і ви можете бачити, яка вона широка внизу. Тому ми дуже радимо нашим клієнтам все-таки замірювати місце, куди ви плануєте поставити цю ялинку. Хотіла б також зазначити, що поруч з нею стоїть ялинка Емма. Ялинка Емма – це звужена версія ялинки Ніка, тобто вона виготовлюється з такої ж самої гілочки, тільки має діаметр, наприклад, набагато менший. Відповідно, звісно, ви можете побачити різницю між цими ялинками, адже вони стоять в одній висоті 2,10.
Відповідно, ми завжди наголошуємо, що якщо, наприклад, ви хочете ялиночку повище, але з меншим діаметром, ви можете розглянути такий варіант, як ялинка Емма. Ми іноді жартома її називаємо Ніка 2, але оригінальна назва Емма, і про це варто пам'ятати. Давайте повернемось до прекрасної красуні ялинки Ніка. Хочу зазначити, що ялинка є в наявності. Замовити ви можете її у нас на сайті 7gnomov.com.ua, в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year, а також приїхати в гості до нас в шоурум і подивитись та обрати ялиночку безпосередньо вживу. Ми знаходимося в місті Києві. Ми завжди раді вам, наші любі друзі, наші гості, наші відвідувачі. Ми завжди раді вам допомогти у виборі новорічної красуні, тому якщо ви в Києві, приїжджайте до нас, ми будемо раді зустрічі з вами. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, ми завжди раді зняти для вас відеоогляди, зробити максимальну кількість фото та розказати детальніше про кожну ялинку. Адже ми працюємо з ними з 2013 року і маємо велетенський досвід, який допоможе вам у виборі красуні. Дякуємо вам дуже за увагу, дякуємо, що дивитесь наші відеоогляди. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин 7 гномів. Це ялинка Ніка від заводу Квазар і, знайомтесь, ялинка Ема від заводу Квазар. Це новинка цього року.